Коротше, мити холодною водою на дворі, мийкою високого тиску, там, чи керше, чи що, то до жопи. Вода має бути тепла, і тоді воно все окей. Значить, як зроблено? Ото є у нас вхід холодної води з крана, оцей шланг. Намотаний змійовик з мідної трубки діаметром десять міліметрів зовнішній. Скільки там витків? Раз, два, три, майже сім витків. Так? Шість з половиною. Ну, коротше, скільки було, стільки намотали. Два з половиною метри трубки я ото взяв. Ми його туди запихаємо, то вихід гарячої води вже йде. І то вже йде в наш кершер. Зараз покажемо, як это работает, how it's made. От, коротше, включили в газовому горні газ, воно горить, вода вже йде. Спочатку включаємо воду, потім включаємо газ. Шарите? Тобто зараз у нас на виході буде тепла вода вже йти. Гаси. О, тепленька пішла. Так. Раз. Як ти шмір відлітає. Максим, короче, дальше горячая вода с піною. І щетка.
Ну, коротше, отак от разом з мийкою і позлазило куча старої краски. Бачите, який він став плямистий, як леопард. Там народ версію казав, що піскоструїти не можна станки піскоструїти. Дуже багато маскування. Понабивається мені сюди піску. Що я потім з ним буду робити? Як на шестерні попаде. Та й дуже багато маски треба накладати на ці. Та й пісок не буде брати, коли є масне. Зразу налипає на те масло і все. Так що таке то. Ну отак от. Пінка там. Тут же майже чисто. Кожен раз те повідло видуваю, видуваю, що раз то менше. От. То от порно треба зрізати. Тут теж було щось наварено. Якась непонятна херня, чи то контур заземлення, чи що. Чи може тут вони приварювали той насос. То вже не, то вже не, не поймеш. Коротше, далі процедура така. Миємо ще пару раз отаким макаром, щоб не було жиру. А далі можна драяти. Драяти від старої краски. Хоча ви бачите, скільки він був і оранжевий, і зелений, і зелений темно, і зелений світло, такий голубуватий. Оце його рідна фарба. От. То ще всередині треба. Оте от повідло, його не бере ні хрена. Його треба розмочувати хімією і щищати, зішкрябувати. Бо покраска на нього, ясне діло, що не, не ляже. Але отак от вже більш-менш я його відмив. Так само коробка. І заодно чотири віброопори під нього. Ну, отак от йде процес. Процес довгий. Але, але все своїм чередом. Кершерок в мене отакий. Маленький. К два нуль вісім. Ну, справляється. Ну, все. Коротше, коли гасимо гарячу воду, спочатку виключаємо горн, чекаємо, поки тепла вода перестане йти. І тоді вже виключаємо сам кершер, тому що інакше може розірвати нахер. Ну, то я вже розібрався. Подача стола. То при, при нарізці черв'ячних коліс. От воно тут включає. Ну, я вже, в принципі, все розібрався. Ще тільки та от табличка. Хто має час і натхнення, можете Можете за цей в коменти кинути переклад, буду вдячний. О, тут є. Ну, це я розібрався. Подача. Антрієп — це передачі, швидкостя. Це є диференціал. О. Я, коротше, розібрався скорше, коли розібрав, аніж <laughs> в словнику шукав. Ладно, рухаємося далі. Так, ну що, мийка, банні процедури закінчені. Все, вимито, все чисто. Повидував повітрям звідти, то все, і помастив, направляючи ці всі стики так тоненько маслом. О. Ну, коротше, тепер вже інша, інша, інша розмова, інша робота. Вже тепер можна його драяти, вже хоч бачимо, що як, що, що куди. О. Тут таке бляха-муха, як на якомусь Титаніку. Дивіться, скільки краски повідлущувалося разом з мийкою, тому що вони його, блін, красили, певно, по масному. І відповідно отак. Відповідно отак от. Тепер драєм. Красити будемо вже всередині. Напевно, кісточкою акуратно, бо тому що дуже багато заклеювати прийдеться. От. Ну, подивлюся. Якщо буде сонячний день, то може і з пульвера тут на вулиці задую його. Але дуже багато всього прийдеться заклеювати. Направляйки і так далі. Там всередині поправимо червоним. Все як має бути. Ну, отаке. Ну і коробка. Аналогічно, бачите. Аналогічно. Да, тут я навіть не думав, що вона отака насправді. Вона була така не то чорна, не то зелена. Я зняв отой рычаг. Він стоїть на шліцах. Я перший раз бачу. Зараз, зараз, як би то я вам показав. А ну чекайте, я таку поставлю на собою. Дивіться, які дрібненькі-дрібненькі шліци. Порівняно з пальцем. І їх тут по колу до хрена і трошки, дивіться. Бачите? Чи протяжкою робили, чи довбали. Не поймеш. Перший раз таки бачу. О, отака рукоятка. То вже набалдашник від зіла чи від газона. Точно не рідне. І той фіксатор не працює, треба буде його відреставрувати. Ну, отак от. Все, наразі. Привіт, народ, ще раз. Ну, значить, е, зараз сижу, роблю ці розрахунки.
І просто для чого я це відео зняв? Просто покажу вам, якою літературою користуюся, і скажу, до чого я вже дійшов. Е, отже, давайте так. В першу чергу. В першу чергу, в першу чергу справочник Самохвалова. Тут дуже гарно описано про передаточні числа черв'ячних коліс, особливо при двох і трьох заходних. Парале-, паралельно з тим, от та от книжка мені помогла. Тут також німецька книжка, старий довідник. Тут йде по, по диференціалах. Розумієте? По диференціалах, по кутових варіаторах і так далі. Пам'ятаєте ту книжечку? Треба підклеїти. Берлін, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Хороша книжка. Ще крім того, паралельно штудіюю справочник Зубореза. Тут є досить гарно розписана схема п'ять ка тридцять два. І як в п'ять ка тридцять два воно рахується. Ну, то якби не проблема, той станок є популярний, то якби не питання. Ну і ще паралельно ота от книжка мені згодилась. Універсальні таблиці для подбору зубчастих колес металургічних станків, де можна будь-який десятковий дріб перевести в комбінацію передаточних чисел. Вся книжка сплошні таблиці. Одна велика таблиця. Так, то у мене переклад цих табличок, то наброски. Тепер так, народ. Народ думає, що я не чую, чи не бачу, чи не знаю. Всі в один голос трублять про те, що в книжці Птіцина є кінематична схема Reinecker ер еф о. То я вирішив сказати, бо продовжує народ про це писати. Оце є ця схема Reinecker ер еф о з книжки Птіцина. Не то! Не то! Взагалі не то! Тут нічого не, не грає з моїм станком, народ. Нічого не грає, окрім отої його назви. Reinecker модель ер еф о. Взагалі не то. Нема в мене шестерінчастого приводу насосу. Маховик в мене іншого діаметру. Нема в мене ділильного диску механічної, е, ділительний диск механізму единичного, единичного ділення. Нема в мене цього. Тут в мене пару конічок добавлено. Тут в мене йде розворот.
Привід гітари в мене йде зовсім з іншого, з іншого вала. І половина шестерень йде на ін-, з іншими кількостями зубів. І передаточне число ділильного стола в мене зовсім інакше. Ото ляпнули тако, лиш би хтось кандидатську захистив. Не то, взагалі не то, розумієте? Максимально схожа схема, максимально схожа кінематична схема до мого станка по факту є схема станка Пфаутер ер один два. Похоже, щось похоже, десь рядом лежало, але все рівно не то. Бо в мене немає оцієї гітари для зв'язки вертикального переміщення фрезерного супорта і горизонтального переміщення стола. У мене оцього вузла також нема. У нього тут теж заморочок, того в мене всього нема. Розумієте? Тому, як каже мій батько, не тратьте куми сили, бо це ліпити ото сліпого до плоту, то нічого не вийде. Шляхом багатогодинної роботи і перерахунків була намальована заново повністю вся від руки кінематична схема мого станка. Повністю. Зразу хочу сказати диванним інженерам, я намалював так, як мені добре. Так, як мені зручно, я не вдавався в правильність позначок, я тут розумію все. Зі виносками, зі всім, розумієте? Ну от. Я намалював для себе. Он художник, он так видит. Давайте в двох словах я вам хоч приблизно накидаю, як воно працює. Значить, от у нас мотор крутить, так? Шків мотор. Через маховик діаметр двісті вісімдесят. А тут вони що на, накалякали? двісті п'ятдесят. Помпа йде в нат-, як натяжка. Значить, пішло. Через муфту один приводиться в дію оцей блочок шестерень. Оця шестерня зет шістдесят три взагалі не при ділах. До неї нічого не включається, нічого не виключається. І немає місць на валах, розумієте? зет сорок шість, то потім. Пе-, через першу конічку тридцять на двадцять вісім, потім йде один до одного сорок на сорок, дві шестерні, потім йде розворот віддзеркалений двадцять вісім на тридцять, йде первинна гітара, гітара обертів шестерні А і Б. Пішло далі. Пішло сюди. Через три шестерні зет тридцять вісім, зет сімдесят і зет сорок чотири йде включення гітари подачі А один, Б один, С один. Далі пішов вал возвратно. Шестерня Б один є прос-, просто паразитною. Муф, через муфту два включається через оцю конічку тридцять сім на тридцять дев'ять подача супорта фрезерного. Виноска сюди пішла. Подача супорта фрезерного. Через муфту три Через ще одну конічку двадцять вісім на тридцять, через ще одну муфту, в яку включається маховичок, і через черв'ячну передачу, в якому йде двохзаходний черв'як і черв'ячне колесо на двадцять чотири, на двадцять три зуба, йде гвинт вертикальної подачі з кроком гвинта шість триста п'ятдесят один. шість триста п'ятдесят один. До речі, отакий крок гвинта чомусь популярний в зуборізних станках того, того часу. шість триста п'ятдесят один. Поїхали далі. Це є тільки подача супорта. Поїхала, йде, йдемо далі. <clears throat> Паралельно з тим крутиться шестерня зет сімдесят, яка також ні до чого не, не з'єднана, нічого не чіпає. Через муфту ем п'ять йде черв'ячна передача, на, де йде двохзаходний черв'як і шест-, черв'ячне колесо на зет двадцять вісім, йде гвинт поперечної подачі стола, спарений з маховичком. Це є ота муфта ем п'ять, той ви-, вимикач такий великий чугунний, який, е, табличка там Ein і Aus. Оце він є. Це є просто подачі. <clears throat> Поїхали далі. Паралельно з тим йде тим же валом через конічку двадцять шість на тридцять, потім йде розворот двадцять чотири на двадцять п'ять через ще одну конічку, потім ще раз через конічку йде двадцять п'ять на двадцять чотири, йде подача ходового вала, на якому сидить с-, шестерня зет п'ятнадцять до зет шістдесят другої і вже крутить саму фрезу. Тобто по цій цепочці пішло обертання фрези. Тепер далі. Цікавіше. Далі цікавіше. Паралельно з тим крутиться гітара диференціала. Шестерні F на D, E на H. Вони через трьохзаходний черв'як прокручують, прокручують черв'ячне колесо. Прокручують черв'ячне колесо. Ага, я забув ось що показати. Від цього вала через оту конічку на три, на двадцять шість вона включається в цю шестерню. Йде сюди вал. Отут, напевно, що мало би стояти ділильний диск, але його нема, в станіні місця нема для того. Хоча оця шестерня зет тридцять шість в мене є. Тут, напевно, мало бути один до одного, я так написав, і диск. Через вал, через муфту чотири, йде через диференціал на чотири конічних шестерні, в яких йде двадцять шість на двадцять шість, сателіти двадцять чотири на двадцять чотири. Йде навскрізь, сюди навскрізь, через гітару ділення, чотири шестерні А на Б, С на Д, гітара ділення, і гітара ділення сюдою, через отих шестерні зет сорок, тридцять два на тридцять два, того є у нас привід маховичка, йде, вже крутить сам ділильний стіл з заготовкою. зет сімдесят у мене. Кількість зубів на поворотному столі зет сімдесят. Передаточне число один до п'ятдесят сім і п'ять. Тобто один оборот черв'ячного колеса, черв'ячного колеса, то треба зробити п'ятдесят сім і п'ять оборотів черв'яка. Рахується насправді в другу сторону. п'ятдесят сім, п'ятдесят сім і п'ять до одного. Так, де воно дзвонить?
Завтра. п'ятдесят сім і п'ять до одного. Тобто п'ятсот сімдесят п'ять десятих. Тобто сто дванадцять, сто п'ятнадцять других. Правильно? Правильно. Тепер далі. Це є в нас при прямому діленні. Якщо ми працюємо з диференціалом при нарізці конічної шестерні, косого зуба, е, кажу конічної шестерні, косого зуба просто, включається диференціал F на D, E на H. І він через оцей трьохзаходний черв'як і через черв'ячне колесо, яке має зет тридцять два, додатково прокручує нашу заготовку для того, щоб получився косий зуб через оту кулачкову муфту. Зубчаста, зубчаста муфта є трубчатої форми, пустотіла. При звичайній нарізці ми кулачок розвертаємо, при прямій ми його повертаємо шипами туди. Все ясно, все просто. От так от воно є. Тобто цепочки, цепочки в нас які? Якщо от взяти гітару ділення. Мотор, потім маховик, потім муфта один, потім та пара шестерень, та пара шестерень, та А на Б, та муфта чотири, е, диференціал, оцей от, оцей от диференціал. Потім гітара ділення А на Б на С на Д, сорок на тридцять два, отих от дві, сорок на тридцять два, а потім вже сто п'ятнадцять других передаточне число самого поворотного стола. Це тільки гітара ділення. Гіта-, гітара подачі супорта. Мотор, маховик, муфта тридцять на двадцять вісім, сорок на сорок, двадцять вісім на тридцять, А на Б, тридцять вісім сімдесят, сімдесят сорок чотири, А на Б, Б на С, тут три шестерні, А на Б, Б на С. Муфта два, тридцять сім на тридцять дев'ять, муфта три, двадцять вісім на тридцять шестерня, і потім черв'ячне, черв'ячне колесо, двадцять три зуба і черв'як. Подача супорта. Розумієте? От, от і от. двадцять три зуба і черв'як до двох заходів. Тепер далі. <clears throat> Поперечна подача стола. У нас іде цепочка яка? Мотор, маховик, муфта один, шестерня тридцять на двадцять вісім, сорок на сорок, двадцять вісім на тридцять, А на Б, коробка швидкостей, тридцять вісім на сімдесят, сорок на сімдесят на сорок чотири, А один, Б один, Б один на С один. Оті от. Це є подача. От. Поперечна подача стола. От. Муфта три. Потім двадцять вісім зубів і двохзаходний черв'як. От його. Потім обертання фрези йде по цепочці. М, значить, мотор, маховик, муфта один, тридцять двадцять вісім, сорок сорок, двадцять вісім тридцять, А на Б, коробка швидкостей, двадцять шість тридцять, двадцять чотири двадцять п'ять, двадцять п'ять двадцять чотири, це віддзеркалені шестерні йдуть. І йде п'ятнадцять на шістдесят, тобто п'ятнадцять тут шістдесят.
І диференціал у нас іде, вклинюється по якому, по якому принципу? Мотор маховик М один на сорок шість, на шістдесят, на F, на D, на E, на H, на E, на H, потім через черв'як, оте от, я тут не дописав, через черв'як, трьохзаходний черв'як на двадцять шість зубів черв'ячне колесо, і далі ця вся херня повертається куди? Сюди от, на початок, на ділення. Отак от. Коротше, що я хочу сказати, народ? Розрахував я це все, і формули в мене вже є. Нам для того, щоб станок запрацював, нам потрібно дві так званих постоянних, константи так званих. Наприклад, в станку п'ять ка тридцять два постійна константа для ділення, для гітари ділення є двадцять чотири. Тобто двадцять чотири ділити на Z дорівнює А на Б, С на Д. Правильно? Правильно. От. Ну, коротше, от так от на обоях я то навалив. Лишилося після ремонту в хаті. Нічого тут. Все просто, коротше. Все просто. Де то воно в нього? Во. Бачите в нього? Прямозубик двадцять чотири. Косозубик сорок вісім або двадцять чотири. Хм. І друга, друга константа це є для настройки диференціалу. Там вона рахується е, константа, в, константа на і синус кута наклону зуба. Чи правий, чи лівий. Єдине, що мені ще невідомо, ну це ми вже будемо знати, коли зберемо станок, тому що по кінематиці так не розберешся. Це дуже важко. Є станки, які ріжуть і правий, і лівий косий зуб, просто змінюючи наклон фрезерного супорта. Подача і от фреза. Є станки, наприклад, той же станок зет еф нуль один, старенький такий, в якого при наліз, я не пам'ятаю, при нарізці правого кут, правого уклону вроді би ріже він так, а при нарізці лівого в диферен-, в диференціал треба вставляти ще одну паразитку. Ну, це ми вже будемо знати потім. То не проблема. Ну, отаке. Коротше, Поки що зі всіма розрахунками, зі всіма цими приколами я зупиняю. Ще формули я вивів. Все в мене є. Далі ми станок миємо, станок красимо поагрегатно. Спочатку красимо станіну, коробку затягуємо, з'єднуємо. Потім от помили, помив колону і хобот зібрав по чуть-чуть, бо тому що все на раз красити, все на раз мити, то мені тут треба пів подвір'я закласти. І то нічого не вийде толку. Поагрегатно. Коли ми станок зберемо, коли ми станок зберемо, коли ми станок запустимо, тоді буде вже тема, як і що далі. І чи ті формули запрацюють, чи ті формули не запрацюють. Е, ну, наразі все. Я всім дякую за активну участь. Ну, я думаю, що буде, буде все удачно. Буде. Ну, по крайній мірі, я кілька разів пробував перераховувати це все, у мене все сходиться. У мене все сходиться. Нічого там заумного немає, як завжди. Все просто. <laughs> Ладно, народ. Я вам дякую за увагу. Удачі!